Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Політолог Микола Давидюк в інтерв'ю «Ісландія» заявив наступне. Баканова зараз ізолювали, він під своєрідним певним домашнім арештом і ще дуже багато зрадників із ес бе у під ковпаком і під контролем. Але публічно їх, як і багатьох відомих чиновників, не судять і не садять у в'язницю поки, аби не підривати довіру до влади та не покласти всю владну вертикаль, за словами Давидюка. Зрадники в повній ізоляції, за ними слідкують спецслужби. Зазначимо, не так давно соціальні мережі поділилися на два табори. Одні підтримали Зеленського, інші підтримали журналістку П'ятого каналу щодо запитання про Баканова. Як написала журналістка у Фейсбук, повна версія запитання мала бути такою. Їй не дали завершити, забравши мікрофон. Рік тому у січні, коли США та НАТО попереджали про повномасштабне вторгнення росіян, ви закликали українців зберігати холодну голову і не піддаватися на провокації, не бігти по гречку та сірники. За рік Росія вбила вісім тисяч цивільних. Чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? Чи вбачаєте ви проблему у вашому оточенні, які можливо применшувати загрозу? Яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова ес бе у та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно він нині перебуває в Україні і чи ви вважаєте його зрадником? Чи погоджуєтеся ви з тезою, що через зрадників у спецслужбах Україна не встигла підготувати оборону ключових міст на півдні країни, і чи відчуваєте ви особисту відповідальність за цей провал? На чиїй ви стороні в цій перепалці? Пишіть в коментарях. Отож, Херсон, хто здав місто і яку роль у цьому відіграли посадовці ес бе у? Низка екс-керівників Служби безпеки України фігурують у справах про державну зраду та колабораційну діяльність. Серед них Іван Баканов, який очолював службу до липня цього року. Але що відбувається у розслідуванні цієї справи, це схожа таємниця за сімома замками. Чи вдасться слідству таки дати відповідь на запитання, які хвилюють суспільство? Про це у розмові з народним депутатом Олексієм Гончаренком та екс-співробітником ес бе у, експертом Українського інституту майбутнього Іваном Ступаком. Далі пряма мова нардепа. Це має встановити суд, говорить Гончаренко. Ми ж можемо говорити про відомі нам речі, наприклад, про те, що Іван Баканов ще в липні був звільнений з посади голови ес бе у за статтею сорок сім Дисциплінарного статуту Збройних сил України, тобто за невиконання чи неналежне виконання службових обов'язків, що спричинило людські жертви чи інші тяжкі наслідки або створило загрозу настання таких наслідків. Саме цей факт названий в указі президента про звільнення Баканова. Крім того, відомо, що Зеленський звільнив з посади начальника управління ес бе у в Херсонській області Сергія Криворучка і позбавив його звання генерала. Є також інформація, що екс-начальник служби внутрішньої безпеки ес бе у Бригадний генерал Андрій Наумов утік з України за декілька годин до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Обох і Наумова, і Криворучка підозрюють у співпраці з російськими спецслужбами. Отже, є очевидні підстави для розслідування діяльності колишніх посадовців Ес Бе У. Слідство має дати відповіді на всі запитання, які цікавлять суспільство, а саме, чи винні ці особи у провалі Південного фронту, в тому, що ворог так легко окупував Херсон. А ми не знаємо, чи триває таке розслідування, які його результати. Хоча часу минуло чимало. Відомо також, що у липні цього року правоохоронці затримали екс-начальника Служби безпеки України в Криму Олега Кулініча. На посаді він перебував до другого березня дві тисячі двадцять другого року. За даними Державного бюро розслідувань, Кулініч передавав російським спецслужбам розвідувальну інформацію проти України. На момент затримання він обіймав посаду помічника голови Ес Бе У Івана Баканова з особливо важливих доручень. Ми знаємо, що Маріуполь був атакований російськими військами, які рухалися із Криму. Цього не мало статися. Ворог ніколи не зайшов би і до Херсону, якби був підірваний Антонівський міст, а це відповідальність і Служби безпеки України. Президент, підписавши указ про звільнення Баканова, публічно підтвердив те, що бездіяльність екс-голови Ес Бе У призвела до людських жертв та інших тяжких наслідків. Публічно назвав Наумова та Криворучка зрадниками. Якщо прозвучали такі обвинувачення, то суспільство має знати, винен насправді Баканов та інші керівники Ес Бе У чи ні, адже йдеться про Службу безпеки всієї країни, а не однієї людини. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!